Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Он такий тривожний прогноз від Олександра Бригинця. Візьму на замітку, пише Тарас Чорновіл. Сам Бригинець зазначає: чекайте закону про недовоєнний стан, де все як у законі про воєнний стан, але вибори проводити можна. І потім не кажіть, що я вас не попередив. Чорновіл підкреслює: я поки припускаю, що ці узурпатори-мародери спеціального закону вигадувати не стануть, а просто постараються не дуже поспішати після скасування воєнного стану, припиняти дію частини його елементів. Наприклад, воєнні адміністрації вони і так можуть за законом протримати ще 90 днів якраз до виборів. Затримують процес ліквідації за зомбі-марафону під приводом ліквідаційної комісії, відпрацювання фінансів тощо. Незалежні канали і так незаконно відключені. Тут свавілля, а не правовий режим воєнного часу. Щодо мітингів і масових акцій, масові замінування та терористична загроза. Ці криваві клоуни на що завгодно підуть, щоб зберегти владу, а окремий закон через раду багато розголосу. Але побачимо, мій прогноз нічим не оптимістичніший, ніж в Олександра. Чомусь варіант, що ці узурпатори проведуть кришталево чесні вибори і, програвавши скромно і без опору, підуть у Лук'янівське СІЗО. Ніхто з нас не спішить розглядати, мабуть, фантастикою в дитинстві не захоплювалися, пише Тарас Чорновіл. В той же час союзницькі ЗМІ пишуть: наступне припинення вогню в Україні може бути вже 20 січня 25 року. The Economist видання також повідомило, що наступного року 25 травня можуть відбутися вибори в Україні. Цю дату нібито обговорюють українські політики. Із цікавого, то регіональні вибори, штаби вже почали роботу над списками кандидатів. Телеграм-канали пишуть про нібито союз Кличка і Залужного, але це все на рівні чуток. Генерал тримається за серце через те, що відбувається в країні. Підключився до критики і Кличко. Зеленський сконцентрував надто багато влади в своєму офісі, через що парламент втратив будь-яку відповідну роль. Півроку тому я сказав, що відчуваю запах авторитаризму в нашому домі. Кличко в інтерв'ю Corriere della Sera. Інші заяви: наступні кілька місяців будуть дуже важкими для Зеленського. Ми повинні виграти війну, але ситуація стає все складнішою. Це залежить від допомоги, яка надходить від союзників. Це було б кошмаром, якби нам довелося воювати ще 2 роки. Чи варто йому продовжувати війну з великою кількістю смертей і руйнування, або він розглядатиме територіальний компроміс з Путіним? Який би він не зробив крок, наш президент ризикує політичним самогубством. Зеленському все рівно доведеться вдаватися до референдуму для досягнення миру. Він зможе дійти до таких хворобливих та важких угод самостійно. Виходом стало б створення уряду національної єдності. Зеленський боїться віддати частину своєї влади, яку він отримав завдяки воєнного стану. Спроби окупувати Київ марні. Люди хочуть референдуму, на якому буде вирішення питання кінця війни та чи потрібен цей кінець владі. Офісне мишеня пише, що кришка політичної труни зелених захлопнеться в Раді й одразу після закінчення військового стану настане політична смерть. Що думаєте щодо цього? Пишіть в коментарях. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.